Друзі, добрий ранок. 24 травня. Ранкова прогулянка по Хельсінкі. Місто Гельсінкі, Гельсінкі, точніше навіть. Зараз майже 8:30. Субота. Місто спить. Ну, громадський транспорт їздить. Тут все норм. Причому дуже насичена така мережа. Тут і трамваї, і бачите, вон автобуси, тролейбуси. От, а ми рухаємося на локацію працювати, бо ми тут не гуляємо. У нас тут відрядження. Представляємо місто Дніпро в Хельсінкі. Ось так ми переходимо дороги. Щось тут так гарно квітне. Ну, тільки не почалася весна тут насправді. Опс. А це, напевно, не суперцентральні вулиці, але всі вони досить широкі. Тут треба бути дуже обережними, бо, здається, це... Хоча, може, і ні. Думала, що це велосипедна доріжка. Так. Дивимося на архітектуру, яка насправді не така вже й вибаглива, але це така загальна риса, притаманна усім скандинавським країнам. Майже таке саме в Данії, таке саме в Нідерландах, подібне в такі цегляні будиночки. Власне, гуляємо, насолоджуємося. Сьогодні гарна погодка. От. Немає вітру, що головне. І сподіваємося, що дощ теж не зіпсує нам наші плани. Якийсь монумент, яких тут, до речі, досить багато. Ага, ми повертаємо десь. Сходимо з цієї великої вулиці, проспекту.
Рухаємося в бік води. Бузок тільки починається. У нас вже справжнє літо, а тут ще тільки все починається. Отак от. Досить спокійно, досить так в помірному темпі живе це місто. А біля води там справді гарно. От. Щось у мене гупає в рюкзаку. В готелі нас покормили сніданком. Звісно, що прийшлося з собою в баночку взяти круасанчиків в боксик, тому що сьогодні ми на цілий день. Це з 9 ранку до 9 вечора ми мусимо працювати. Ну і, власне, почалися білі ночі. Принаймні для нас це так. Може, офіційно ні, але для нас, коли о 10:30 ночі ще <laughs> ну, світло достатньо, то це для нас дійсно такі білі ночі, незвичне явище. От. І ми вчора навіть втратили відчуття часу, тому що загулялися з колегою, на вечерю пішли і думали, що нас будуть раді бачити скрізь, а нам кажуть, що вже ой, ми будемо зачинятися. Ну і вже, власне, було там 9:30. Тож ми десь хвилин 40 посиділи, поїли, трошки відсвяткували наш приїзд, бо добиралися ми сюди 3 доби з Дніпра. Перша ніч Дніпро-Львів потяг, друга ніч це Львів-Вільнюс. Потім ми цілий день були в Вільнюсі, наскільки ви зрозуміли. Дуже гарне місто, ну це окрема розмова, ви бачили всі відео. От. І потім вже ввечері ми вирушили і всю ніч їхали до Талліна, де на нас чекав паром. 2 години ми пливли через Фінську затоку на паромі. Ну і врешті це все одно зайняло 3 ночі в дорозі. Це, напевно, найдовша і найскладніша така логістика, яка була в моєму житті. Дійсно, зараз українці настільки обмежені у варіантах, як пересуватися світом, тому що тільки виїхати за кордон — це вже ціла історія. Однак ми впоралися. Чому не літаком? Ну, тому що у нас відрядження і так за бюджетом нам належало їхати автобусом, до того ж нам треба було деякий інвентар ще з собою взяти, а літаком це було б, ну, коротше кажучи, <laughs> на нас вирішили зекономити. Ну, нічого. В принципі, ми вже оговталися від цієї дороги. Я думала, що буде гірше, тому що ну, зазвичай маю набряки після таких довгих, получається, от доріг. От, а тут у нас, ну, більш-менш нам вдалося нормально себе почувати після такого. Так, десь ми йдемо вже околицями чи щось таке. Якісь вежі такі. Чи це промисловість, чи що це таке, не зрозуміло. Буду тримати вас в курсі перебігу подій. Знаєте, що мене вразило в цьому місті? Це те, що тут площі, тобто будівлі, жодна будівля не порожня. Тобто у нас би визнали би подібні великі будівлі вже нерентабельними, вже б знесли, щось нове побудували б, черговий торговий центр, а тут вони реставрують щось, відновлюють і спортивні зали, б'юті-салони, щось вони заселяють ці будівлі якимись кабінетами, офісами. От. Скільки у нас в Дніпрі таких занедбаних приміщень, які можна було б адаптувати під що завгодно, під якісь студії, під фітнес, під послуги, під що завгодно. Але чомусь вони пустують. Ми тут звертаємо увагу на доріжки. Ой, аварія. От. Коротше кажучи, отак. Ну що, друзі, тут у нас річка. Я думаю, що я буду закінчувати. І познімаю ще трошки пізніше щось хороше для вас. Сподіваюся, що вам цікаво спостерігати за моїми пригодами. Підписуйтесь, будь ласка, в коментарях.
Що думаєте з цього приводу? Побажайте нам гарного фестивалю. Ми дуже-дуже стараємося. Вчора був дуже класний концерт за участю нашого камерного оркестру «Пори року» під керівництвом Дмитра Логвіна і декількох солістів. З Дніпра привезли цей колектив. Грали, дуже зворушливий був концерт, гарна музика. Одним словом, представляємо Дніпро на ось такій світовій арені. Гельсінкі то є місто побратим Дніпра. Всім бажаю гарного дня і до зв'язочку. Всім пока!